Дивіться, нажимаємо цю кнопочку, у нас відкривається ця частина, нажимаємо цю і відкривається повністю багажник. Друзі, пропоную вашій увазі Hyundai Tucson дві тисячі сьомого року випуску. два нуль бензин, механіка, сто вісімдесят одна тисяча кілометрів пробігу. І ціна в нас на майданчику сім тисяч дев'ятсот доларів. Друзі, це AutoPOINT. До нас заїжджає такий автомобіль, свіжо пригнаний з Європи, без власника та пробігу по Україні. Підфарбування у нас тільки на одному елементі, а саме на цьому крилі. По другим частинам кузову автомобіль весь в рідній фарбі. п'ять тисяч кілометрів тому у нас замінено повний комплект ГРМ та встановлений новий генератор разом з ременем. Автомобіль обслужений без питань по роботі агрегатів, готовий до використання та дуже класному косметичному та технічному стані. Давайте перейдемо до огляду. У нас є передні та задні протитуманні фари, оригінальні хюндайовські шістнадцять диски з гумою Continental двісті тридцять п'ять шістдесят ер шістнадцять, гума в ідеальному стані. Переходимо далі. Подивіться загальний стан автомобіля. Вигляд має без якихось нарікань. Автоматичні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, центральний замок у нас тут є. Велюровий салон, навіть не сказав би, що текстильний, а саме велюровий у нас тут є. Подивіться, в якому він стані. Переходимо далі. Бачимо таке кермо, яке не перешивалося, оригінальне шкіряне, круїз-контроль у нас тут є. Бачимо, що на автомобілі також, як я сказав, передні та задні протитуманні фари. На автомобілі у нас є кондиціонер, така у нас магнітола Піонір довстановлена, підігріви та обдуви у нас також тут є, сто вісімдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Автомобіль в дуже-дуже класному стані. Подивіться на стан дверних карт, подивіться на стан сидінь, як новий майже. У нас п'ятиступенева механічна коробка передач. Перейдемо до заднього ряду. Великий просторий задній ряд сидінь, також велюровий, дуже-дуже приємний на дотик. У нас підлокітник з підстаканниками, система ес еф ікс для дитячих автокрісел, дванадцятивольтовий роз'єм для вашої зручності. Дуже охайно, дуже класно виглядає все тут. Перейдемо далі. У нас є фаркоп. Така в нас кришка багажника відкривається по-різному, а саме складання заднього ряду сидінь є, дванадцятивольтовий роз'єм є. Бачимо, що у нас також на автомобілі є запаска повнорозмірна бонусом. Все тут є. Тож, друзі, такий цікавенький автомобіль у нас є на майданчику за адресою Білогородка, вулиця Софіївська, дев'ятнадцять. Ціна на нього сім тисяч дев'ятсот доларів. Заїжджайте, чекаємо на вас. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!